О,
Світшоти першого сорту двадцять кілограм. Кілограм товару коштує чотири євро. Починаємо нашу розпаковку з ось такого красивезного оверсайзного світшотику на замочку, плотного. Ось так.
Клас. О, ще один світ.
Наступний. Це в нас такий плюшевий мішка, також на замочку біленький. Розмір, я думаю, есочка. Наступний.
Хтось хоче ще?
Це ось такий світшотик. Також есочка, емочка з капюшончиком.
Е, остаточна ціна дві тисячі сімсот.
Далі. Далі в нас, у нас ось така цікава кофтинка подовжена.
Так, два плюсика. Два плюсика.
Дуже красива. З блистючками.
Коробочка взагалі три тисячі гривень плюс доставка.
Далі.
Так виходить, якщо вже мінус триста гривень, виходить, що ви якраз тих е, двісті-триста гривень потратите на доставку.
Далі у нас е, чоловічий та жіночий мікс. Ось така чоловіча кофтинка.
Так що взагалі це круто, класно.
Розміру немає.
І білушки поїде до вас.
Шкода. Далі ось такий батник.
Ні, Руслан, ні. Е, білизна нова.
Шия на ліпучці, решта замочок.
Білизна є в нас нова. Дивіться, якщо вам цікавить білизна нова, це буде стокова.
Ось такий.
Ціна на нижню білизну нову в нас зараз на даний час ціна вісімнадцять євро за кілограм.
Стан ідеальний товару. Ось такий ще худі, подовжене.
Ціна. Е, дивіться, давайте закриємо це питаннячко. Так, зразу поспішили, сказали дві п'ятсот, але таку знижку ми зробити не можемо.
Розмір, розмір, розмір Елька. Далі.
Дані білушки з мінусом триста гривень.
Ось такий чоловічий батник. Також на замочку.
Ця коробочка їде до клієнта за дві тисячі сімсот гривень.
Ось так, з капюшончиком. Плотний, до речі.
Все. Нова білизна е, Поліщук.
Наступний.
Пишіть на Viber, е, менеджер вам скине повноцінний відеообзор.
Наступний це ось такий з географічною емблемкою та з великим карманчиком, теж з капюшончиком.
Менеджер Стокова. Я вам можу написати, кажу написати, я вам можу показати кремової якості.
Плотний. Наступний.
Нажимаєте на опитування і там є номер Viber, пишете нашому менеджеру всі ваші побажання.
Наступний. Це худі чоловіче, темно-синє, розміру, розміру емочка.
Хто хоче побачити нижню білизну сток, пишіть на цей номер.
Далі худак від Levi's, також чоловічий, хоча, мені здається, може бути і унісекс, дуже стильовий.
Так. Я вам показую ось таку штучку, наприклад. Дивіться. Ось такої якості. Це йде люкс якості. Тут присутні лівчики, трусики, чоловічі, жіночі, ну там відсотків десять дитячі.
Наступне. Наступний це в нас ось такий батнічок великий, тепленький, плюшевий.
Це йде крем якості. Фліска теж є, але треба написати менеджеру. Менеджер прийме два замовлення і завтра відправимо вам фліс.
Далі. Ще один так само плюшевий батнічок на замочку, теплесенький.
три кілограми мішку. Залежить, на що ви питаєте. Якщо за білизну десять кілограм, сто тридцять євро виходить.
Далі.
Собівартість скільки ми тоді рахували за скільки?
Далі в нас укорочений світшот з капюшончиком.
Понеділок чи коли ми рахували?
Він же йде не такий плотний, як попередній.
Так, тридцять п'ять сорок гривень. тридцять п'ять сорок гривень, нехай сорок гривень з доставкою.
Наступне.
сорок гривень ми пробіг один лівчик.
Наступне худі чоловіче. Ось так воно красиво виділено.
Це кремової якості. Ідеальний стан.
Також на замочку в кольорі баклажан.
Сток буде дорожче. Сток вже буде в районах там сто гривень і більше собівартість.
Далі.
Ну, але це ж теж таке, скажімо, вісімнадцять євро, це тринадцять євро.
Нагадую, що ціна за кілограм чотири євро. В ящику двадцять кілограм.
Але не всі хочуть сток, так як там, скажімо, є повтори, а тут без Повтору.
Ось такий ще худак.
Стан ідеальний, кремової якості.
Також дуже красивий. З капюшончиком, тепленький.
Не всі за копієчки, звичайно, але ви платите за якість.
Далі.
А якісної білизни дуже-дуже багато.
Далі в нас ось такий ще чоловічий.
Є трусики, чоловічі, жіночі, дорослі, все впереміжку.
Від Пуми. Ось такий стильовий.
Розміри різноманітні. Якщо когось цікавить нижня білизна, пишемо і забираємо.
Брендів, до речі, є багато. Ось такий ще красива така морячка з таким цікавим горлишком.
Анастасія, показати пару. Добре, дивіться, я тако з коробочки зразу сюди. Це взяти ці лівчики.
Далі. Чоловічий худак.
Дивіться, по сорок гривень собі вартості.
Без капюшону, але ось з таким красивим надписом.
Так, скільки тут є штук? І продати їх по, я не знаю, по чому там лівчики?
Такий світло-голубенький.
триста, чотириста, п'ятсот гривень.
Далі. Далі у нас щось яскраве.
Скільки лівчики зараз коштують?
Це жіночий батничок.
А ну напишіть.
Ось такий зеленуватий.
Скільки лівчик коштує?
Далі.
Беремо дешевше.
Від триста гривень.
Далі, далі, далі.
Від триста гривень. Тут є десять лівчиків по триста гривень, три тисячі гривень, пів коробочки відбилося.
Далі ось такий великий батничок, також на замочку, з кишеньками та з капюшоном на ліпучці.
Ще один по триста, триста гривень лінуся теж написав.
Далі. Ось така чоловіча стильова курточка
Але ви не маєте продавати, ви можете продавати по двісті, але у вас собівартість сорок гривень. Можете по двісті гривень ці лівчики продати.
розміру, розміру сорок вісім.
десять лівчиків дві тисячі гривень. Так чи інакше пів коробочки вернулося.
Ось так. Весна, осінь просто супер.
Маєчки, трусики, дивіться, це все тут ідеальний стан.
Далі.
Ось такі.
Ось така кабатинка, безрукавочка тепленька, бежевого кольору.
триста гривень за іграшку покажіть. Зараз покажу. Давайте трохи подивимось на лівчики.
Так.
Чого?
Ще ось такий велюровий, плюшевий-плюшевий худак.
Дивіться. Лівчики, трусики. Тут же трусики у нас пішли.
Далі. У нас жіноче худі в сердечках, без капюшончику, але з великим воротником, комірцем.
Топіки всякі, дивіться. І це все собівартість плюс-мінус сорок гривень. Хто хоче замовити, можете замовити прямо зараз. Дивіться.
Далі. Далі в нас щось яскраве.
Це взагалі сіточка.
Ось таке.
Отакі як сіточка, якщо їх зібрати на кілограм, то їх там буде взагалі, напевно, тридцять-сорок одиниць.
Поєднання чорного і синього. Круто. Дивиться дуже круто. Ще одна така вітровочка.
О, чоловічі трусики.
Чоловіча. Дуже стильова.
Жіночі трусики. Одним словом, хто хоче замовити, це навіть ідеально підходить, хто хоче розпочати.
Супер. Погладити взагалі бомба. Розмір.
Це ідеально підходить цей товар.
Ага, розмір. Розміру немає.
І якщо, скажімо, пройтися взагалі по інтернету, пробити, скажімо, хто як продає, хто що продає, ви побачите, що на цей товар є дуже великий попит.
Ось така кофтинка з орнаментами, також оверсайзна. Наступне.
Дуже великий попит.
Наступний це чоловічий офігенний батник.
І хто хоче розпочати, ви можете якраз розпочати з такого товару.
Просто в ідеальному стані, теплесенький, кольору хакі.
Він класний, він підходить. Собівартість сорок гривень, і ви можете продавати по сто гривень.
Також дуже прикольний. Так, далі. Далі, далі.
Наталка для розпочатку це провал.
Далі у нас щось.
Бачите? Добре, напишіть ще номер.
Далі у нас штани спортивні. Ось такі жіночі.
Який товар для вас не провал, так, щоб ви, скажімо, не вложити великі гроші.
Та ось таке худі з паєточками.
І плюс там рахуйте грубо там двісті одиниць товару.
Також виглядає дуже круто.
Так? Якщо, наприклад, взяти футболки, футболок буде сто одиниць, там двісті одиниць, двісті штук.
Наступний це чоловічий ще батник. Ось такий. Чоловічого, до речі, багато.
Я домогосподарка.
Ось так.
Про що ми говоримо?
Наступний отак.
Купіть, пробуйте продати в Інстаграм, Фейсбук, Тікток.
Це в нас ось такий також колір хаки, тільки з м'ятним.
О, ви сидите в Тіктоці.
Теж дуже красиве поєднання з великим, з великою кишенею.
Продайте. По сто гривень, і ви заробили, ви навіть не хочете озвучувати суму. Почніть з такої коробочки.
Наступне. Ось, ось такий жіночий батник.
Купіть іграшки, купіть різні речі. Є безліч варіантів, з чого можна розпочати.
Ось такий стильовий, так само зі вставочками на руках.
Це все дуже і дуже насправді просто. Тільки треба що? Тільки треба бажання.
Розміру тридцять вісім.
Так, ігрушки.
Так, наступне.
Йо-моє, десять кілограм всього на
Наступний у нас легесенький такий батничок. Повсякденний. Та ось такий от чорний, класичний.
За тисячу дев'ятсот. Хто забере? десять кілограм. Я навіть не розпаковую.
Сіренький, тепленький, плюшевий.
тисяча дев'ятсот. Ці крокодили. Так, раз, два,
Також такий самий базовий. Так, наступне.
три,
Наступне це у нас, я так розумію, костюмчик жіночий.
чотири, п'ять.
Ось.
Галочка.
Ось такий костюмчик.
Шість.
Ось так штанка зроблена і, я так розумію, кофтинка до цього, до цих штанів.
Отака маленька. Дивіться, ще й новенька. Нова з етикеткою. десять кілограм. Хто хоче забрати, написали прізвище і забрали.
Ось така.
Давайте наносити.
Також оверсайзна.
Дивіться. Де є?
Розмір.
Така черепашка.
Від бренду Champion. Розмір сорок вісім.
Чи... Хто хоче зробити замовлення, пишемо прізвище.
В ідеальному стані. Ще ось такий ватничок.
Хто хоче замовити, пишемо такса.
Також прикольний.
Такса чи
Що у нас ще?
така ще буде ігрушка. Така черепашка, дивіться, на батарейках, а вона вроді робоча.
Ось такий, звичайний, звичайний сіренький. Та останнє, що було в цьому лоті, це ось таке худі класичне.
Дивіться, вона лапками, вона лазить. тисяча дев'ятсот гривень за десять кілограм. М'ячик. Хто хоче замовити, це взагалі якийсь з космосу.
Від це бренд.
Можна зв'язатися.
Розмір есочка.
Такий робот.
Так, на цьому ми закінчили наш лот.
Такий ще. тисяча дев'ятсот зараз в прямому ефірі.
Якщо вам якась річ сподобалася, звертайтесь до наших менеджерів у Viber.
Хто напише прізвище, той забере. Ось такий ведмедик. Ще оп, маленький впав.